Сьогодні вночі я запустив рекламу, і от що в мене вийшло. Як бачите, 14 листопада, стільки замовлень ми отримали за такою ціною. Facebook працює, а отже, можна заробляти. Ну, поки працює реклама у Facebook, я буду вантажити це все, ці всі посилочки, які поїдуть сьогодні новою поштою. Ну що, все зробив, все відправив. До речі, кожен з вас може зробити те ж саме і заробляти кілька тисяч гривень на тиждень або на день, якщо у вас є достатній бюджет для реклами.